Друзі, вітаю! Це Peugeot двісті сім дві тисячі восьмого року виробництва. І ціни на такі автомобілі в Україні стартують з трьох тисяч доларів. То що ж ви можете отримати за такі гроші? Сьогодні про це і поговоримо. Поїхали! Так, друзі, що з себе являє Peugeot двісті сім? Це доволі типовий представник Б-сегменту. Відповідно, його основними конкурентами були такі автомобілі, як Toyota Yaris, Volkswagen Polo, Ford Fiesta і тому подібне. Відповідно, у нас доволі типова для цього сегменту конструкція авто. У нас поперечна передньопривідна платформа, Макферсон попереду, торсіонна балка позаду. До речі, я читав у коментарях, виникла певна плутанина. Під торсіонною балкою я маю на увазі напівзалежну підвіску, а не балку на торсіонах, де роль пружніх елементів виконують не пружини, а торсіони. Така підвіска, до речі, встановлювалася на попереднику цього авто на двісті шостому пижику. Так, друзі, як же їде цей автомобіль? На мій погляд, непогано, як на цей сегмент. Прекрасно тримає пряму, в принципі, достатньо прогнозовано поводить себе на дузі повороту. І в рамках Б-сегменту я вважаю це абсолютно прийнятним. До того ж, мені сподобалась плавність ходу. Відповідно, коли ви їдете по якихось дрібних нерівностях, цей автомобіль, ну, достатньо комфортний. Принаймні в цьому сегменті далеко не всі авто можуть цим похизуватись. І це мене здивувало, тому що я читав, деякі люди жаліються на те, що цей автомобіль занадто жорсткий. Чесно кажучи, не знаю, як на мій погляд, для цього сегменту він навпаки достатньо комфортний. Щодо шумоізоляції, знов таки, достатньо типово, як для Б-сегменту. Вона, звісно, не вражає, але очікувати чогось більшого в рамках Б-класу не варто. По місту досить прийнятно, а от по трасі, я думаю, що будуть певні проблеми, тому що після дев'яноста-ста кілометрів на годину вже відчуваються достатньо великі аеродинамічні шуми. Але це не єдина і далеко не перша причина, з якої цей автомобіль не дуже підходить для їзди по трасі. На мій погляд, перша причина – це, звичайно, малопотужні двигуни. Зокрема, наш двигун на сімдесят п'ять кінських сил, і для того, щоб спокійно рухатися по місту, його достатньо. Так, звичайно, ви не зможете аж надто агресивно кудись навалювати, але тим не менше автомобіль для цього не призначений. Просте, звичайне пересування в рамках швидкісного режиму по місту, нуль якихось питань. До того ж, п'ятиступенева механічна трансмісія, вона під це розрахована. На мій погляд, передаточні числа у цій п'ятиступеневій механіці підібрані непогано, з урахуванням того, що в принципі автомобіль створювався для руху по місту. А от по трасі вже будуть певні проблеми.
По-перше, ви не зможете підтримувати більш-менш, ну, велику трасову швидкість. По-друге, вам буде важко когось обігнати. сімдесят п'ять кінських сил – це достатньо для того, щоб спокійно рухатися по місту, але, вочевидь, недостатньо для того, щоб нормально рухатися трасою. Тепер, друзі, я пропоную поговорити більш детально, власне, про наш двигун на сімдесят п'ять кінських сил, а також про деякі інші двигуни, які ви могли побачити під капотом цього двісті сьомого пижика. Так, друзі, двигуни. Але перш ніж нам потрапити до підкапотного простору, нам потрібно провести певні маніпуляції, зумовлені, ну, скажімо так, віком і станом цього конкретного екземпляра. У нас, відповідно, кочерга окремо, все окремо. Якось ось так це має виглядати. Десь сюди, мабуть, ми її поставимо. Наче тримається. Це вже добре у випадку з Peugeot. Так, друзі, наш конкретний екземпляр оснащений один і чотири літровим атмосферним бензиновим двигуном серії Т У. Двигун доволі простий, у нас вісім клапанів, у нас нема фазокрутилок, в нас нема гідрокомпенсаторів, в нас взагалі нічого тут, в принципі, нема. А привід ГРМ в нас через ремінь, його ресурс складає приблизно вісімдесят-сто тисяч, в залежності від, але за ним, звичайно, краще слідкувати. Також більш модифікована його версія вже з фазокрутилкою на пуску і шістнадцятиклапанна, видавала дев'яносто кінських сил. Ще з серії Т У був один і шість літровий атмосферний двигун з чугунним блоком, з гідрокомпенсатором, відповідно теж з приводом ГРМ через ремінь, на сто десять кінських сил і сто п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту. В цілому оці три бензинові двигуни – це найнадійніші бензинові двигуни для цього автомобіля. В них є свої певні болячки, нюанси, але так, в цілому, якщо ви за ними будете нормально слідкувати, їх ресурс буде складати, ну, двісті п'ятдесят-триста тисяч кілометрів пробігу. Е П три та Е П шість, вони ж БМВшні Ен дванадцять Б чотирнадцять А та Ен дванадцять Б шістнадцять А. Ці двигуни, які були розроблені спільно інженерами B M W та P S A Group. З особливостей в нас електронна помпа, в нас маслонасос зі змінною геометрією, в нас БМВшні фазокрутилки Vanos, в нас Valvetronic, теж БМВшний, як ви здогадалися. А в цілому, яка проблема? Проблема в тому, що це занадто технологічні двигуни. По тим міркам в ті роки це було надто технологічно. Особливо, коли ми говоримо про такі автомобілі от бюджетного сегменту. Перш за все, ці автомобілі повинні бути практичні, дешеві в обслуговуванні, надійні, прості в експлуатації, невибагливі щодо там палива, обслуговування якихось моментів і так далі. І я не дуже сильно розумію, навіщо в такі автомобілі пхати настільки складні двигуни. Так, вони були достатньо потужні, вони забезпечували непогану динаміку, як для цього сегменту, і при цьому мали непогану економічність. Але ну занадто складно і занадто дорого у обслуговуванні та ремонті. Б М В ці двигуни ставила у мініки тих років, а також на перше покоління копійки.
І в випадку з B M W це більш-менш виправдано, тому що аудиторія, яка купляє собі мініки, це, ну, по більшій мірі це фанати. А фанатам без різниці, що там стоїть, скільки воно коштує і наскільки дорого його обслуговування. А коли ми говоримо про ось такі бюджетні автомобілі, я, наприклад, не розумію, навіщо туди пхати настільки складні, технологічні і дорогі агрегати. Peugeot, відповідно, ставила ці двигуни на двісті сьомий, двісті восьмий, також, відповідно, Citroën ці двигуни ставив на це третій, це четвертий. І у всіх, в принципі, з цими двигунами була проблема. Їх ресурс, ну, якщо ви надто педантична людина і якщо вам повезе, складає приблизно сто п'ятдесят, максимум двісті тисяч. Це у випадку, якщо вам повезе. У багатьох ці двигуни лягали вже на пробігах у п'ятдесят, шістдесят, сімдесят тисяч кілометрів. Але на цьому все діло не закінчилось, і інженери B M W та Peugeot вирішили відкрити другий пакет з забороненими речовинами. Після, власне, вживання всього вмісту цього пакету вони вирішили, що це буде класна ідея додати туди ще турбіну і безпосередньо впорскування. І до того складний двигун ще більш ускладнили, він став ще більш вибагливий щодо палива, ще більш складним і не сказати, що більш ресурсним, звичайно ж. З плюсів там відсутній вальватронік. Але на ресурсі це ніяк не сказалося. Звичайно, ми з вами говоримо про старі автомобілі, і їм плюс-мінус п'ятнадцять-двадцять років. Скоріш за все, ці двигуни вже хтось ремонтував. Питання в тому, як, і питання в тому, ну, чи потрібно воно вам, щоб ремонтувати його ще раз. Також були дизельні версії один і чотири та один і шість, відповідно з турбіною. В один і шість вона була зі змінною геометрією. В принципі, типовий більш-менш сучасний дизель, чутливий до якості пального і до обслуговування. З мінусів навісні елементи виходили, ну, досить часто з ладу. Десь на пробігу сто-сто п'ятдесят тисяч могла вийти з ладу турбіна. Проте вона не коштує якихось колосальних грошей, ну як для дизеля принаймні. Якщо ці двигуни обслуговували нормально, в них заливали нормальне пальне, а не якусь віслюкову сечу, робили Т О раз на п'ять-сім тисяч, в цілому їх ресурс складає триста-чотириста тисяч кілометрів. Щодо трансмісій, були механічні, були автоматичні і навіть був робот з одним зчепленням. В цілому всі ці коробки ходять нормально, але за умови того, що їх нормально обслуговують. В цілому, друзі, пам'ятайте, що ми з вами говоримо про автомобіль, якому в середньому п'ятнадцять-двадцять років. І дуже багато чого буде залежати від конкретного екземпляра, який ви собі оберете, в якому він буде стані, як він провів, прожив ці п'ятнадцять-двадцять років. А враховуючи те, що ми говоримо про бюджетний сегмент авто, навряд чи хтось здував з нього пилинки. Тому, друзі, коли ви купуєте собі автомобіль, будь-який, особливо старий автомобіль, дуже уважно дивіться, що ви купуєте, і не жалкуйте грошей та вашого часу на діагностику. Тому що у перспективі декількох років володіння це може вам зекономити дуже багато грошей. Тепер, друзі, пару слів про салон.
Так, друзі, щодо салону Peugeot двісті сім. А, в принципі, тут достатньо зручно, як на цей сегмент, я вважаю. По-перше, мені не давить стеля у голову, це вже великий плюс. У нас сидіння регулюється як за висотою, так і за, ну, стандартні регулювання вперед-назад. Спинку сидіння можемо нахилити. Також у нас є механічне регулювання керма з доволі таким, ну, не те, щоб дуже великим, але достатнім діапазоном. Кермо в нас нічим не обшито, взагалі по матеріалах тут все достатньо так аскетично, це Б-сегменти, очікувати тут, ну, чогось такого аж надто приємного не варто. А в цілому зібрано все непогано. Саме кермо, не дивлячись на те, що воно не пошите шкірою, воно, ну, достатньо нормальне, приємне, немає ніяких виштамповок, звичайно, кермо як кермо. Але тим не менш воно трьохспицеве і за рахунок цього достатньо зручно керувати автомобілем, перехватувати під час маневрування кермо, тому що в деяких автомобілях роблять там якісь дуже дивні фігури з цими спицями, і це заважає вам керувати авто. Тут такої проблеми нема. Звичайно, кермо в нас не багатофункціональне, у нас тільки сигнал є на самому кермі. В цілому це доволі аскетичний автомобіль, в нас тут з опцій приблизно нічого. У нас є кондиціонер, він так достатньо архаїчно керується. Мало в яких автомобілях таке вже зустрінеш, мабуть, в сучасних взагалі такого ніде не зустрінеш. Тим не менш, кондиціонер у нас є. У нас є пічка, звичайно. Трохи вище в нас є ніша. Також ще трошки вище у нас є магнітола, але вона чомусь у нас знята. Трохи нижче в нас знову є ще одна ніша. Попільничка з підкурювачем, який можна використовувати як розетку на дванадцять вольт. Важіль п'ятиступеневої механічної трансмісії, ще невеличка поличка, важіль ручного стоянкового гальма, пару підстаканників різного розміру, де в нас знаходяться гумки жувальні. Відповідно, в нас є поличка над бардачком, куди ви можете щось покласти. Власне, сам бардачок доволі глибокий і, судячи з усього, туди теж дує кондиціонер. Це приємно. І є певні органайзери всередині самого бардачка на внутрішній частині дверцят. Сидіння достатньо зручні, вони м'які, з яскраво вираженою бічною підтримкою. В них дійсно зручно знаходитись, але, наскільки я розумію, вони тут довстановлені. Тобто вони теж від двісті сьомого Peugeot, але не з цієї комплектації. Тим не менш, сидіння класні, вони мені сподобались. Склопідйомники в нас електричні, але автоматичні лише водійське. Проте дзеркала заднього виду бічні в нас регулюються ось такими маленькими французькими стручочками. І маніпулюючи цими маленькими французькими стручочками, ви можете налаштувати собі дзеркало бічне, для того, щоб вам все було зручно видно. Відповідно, один стручочок французький в нас на водійській дверцяті і один на пасажирській. Приладова панель така досить архаїчна, вона, якщо чесно, мені нагадує приладові панелі Peugeot десь років дев'яностих.
Е, можливо, взагалі ця панелька з двісті шостого, вона перекочувала просто сюди. Не знаю, доволі архаїчно це виглядає, але тим не менш абсолютно зрозуміло, читабельно в нас тахометр, спідометр, показчик рівня палива у баку, а також температура у двигуні. І, відповідно, якісь контрольні лампи. Також по центру є екранчик, на якому відображається ваш пробіг. До речі, хотів би похвалити Peugeot. Тут достатньо приємна така м'яка помаранчева червона підсвітка. Мені таке подобається, вона вам не б'є по очах, коли ви їдете у темну пору доби, ну або коли ви заїхали в якийсь тунель, наприклад. Абсолютно читабельна, зручна, приємна підсвітка. Мені це особисто сподобалось. Наскільки мені відомо, в принципі, були доступні досить цікаві опції в цьому автомобілі. Ви могли замовити собі і більш приємні сидіння, купу опцій, клімат-контроль і навіть освіжувач повітря з ароматизатором. В даному ж випадку у нас така аскетична, я думаю, що це базова комплектація Peugeot двісті сім, за виключенням до встановлених передніх сидінь. Щодо заднього ряду сидінь, враховуючи те, що мій зріст майже два метри, з зрозумілих причин я не дуже хочу туди лізти. Але, тим не менш, диванчик виглядає приємно, він доволі м'який. З цікавинок у нас там позаду нічого нема. Місця там мало, я думаю, що максимум туди можна посадити, ну, якусь дитину, можливо. До речі, там є ізофікс. І також специфічні відкривашки для задніх вікон. Виглядає це ось так. Пару слів про багажник. Так, друзі, щодо багажного відділення. Очевидно, що для версії кабріолет, хетчбек і універсал об'єм був різний. Для кабріолету це було сто сорок п'ять літрів, для хетчбеку двісті сімдесят і для універсалу триста сорок. У нас тут трохи навалено мотлоху, і з вашого дозволу я його не буду прибирати, бо його тут надто багато. А в цілому тут нічого цікавого, багажник є багажник, задній ряд сидінь, відповідно, ми можемо скласти і збільшити простір багажного відділення. Звичайно, ніяких кнопочок автоматичного закривання в нас тут нема. Абсолютно звичайний багажник хетчбеку Б сегменту. Поїхали далі. Друзі, не забувайте, будь ласка, що в Україні триває війна. Підтримуйте Збройні Сили України. Благодійний фонд StarLife збирає гроші на підтримку підрозділу ГУР МО України «Крила». Вони постійно потребують дронів для виконання бойових завдань. І пам'ятайте, друзі, що маленьких донатів не буває. Давайте воювати технологіями, а не людьми. Всі посилання на банку будуть в описі під відео. Дякую вам за підтримку Збройних сил України. Друзі, за цей автомобіль у нас на ринку України просять від трьох до восьми тисяч доларів. І ви знаєте, на мій погляд, за такі гроші можна купити собі щось покраще. Це, в принципі, це стосується не тільки двісті сьомого пижика, це стосується абсолютно всіх автомобілів там А і Б сегменту. Я вже казав в одному з своїх відео про те, що автомобілі А, Б і С сегменту, вони коштують плюс-мінус одних і тих самих грошей. Як нові, так і на вторинному ринку. Також вони коштують плюс-мінус одних і тих самих грошей з точки зору утримання цих авто.
сервісу, ремонту, обслуговування і так далі. У них плюс-мінус однакові витрати палива. Але при цьому автомобілі С-сегменту, вони значно практичніші, ніж автомобілі А і Б сегменту. Вони більші, в більшості випадків вони також більш комфортні, вони більш універсальні, ви можете їхати спокійно як по місту, так і по трасі. На автомобілях А і Б сегменту, ну, є певні питання стосовно цього. Тому, на мій погляд, некоректно витрачати ті самі гроші на автомобіль, який, ну, фактично у всьому гірше. Єдина причина, з якої можна шукати собі автомобіль А і Б сегменту, це якщо вам потрібен саме маленький автомобіль, ну, з якихось причин. Можливо, ви боїтеся великих авто, хоча, ну, там, це сегмент, це не велике авто, але тим не менш, багато людей, якщо вони тільки-тільки отримали там водійське посвідчення, вони бояться сідати за кермо великих автомобілів. Вони шукають собі якийсь маленький міський хетчбек. В цьому випадку А і Б сегмент без проблем. Але майте на увазі, що за ті самі гроші ви можете отримати автомобіль за розмірами більший, більш комфортний, більш потужний, більш універсальний, більш приємний. Що ж до Peugeot конкретно в порівнянні з конкурентами, на мій погляд, це не найкращий вибір все ж таки, не дивлячись на те, що цей автомобіль має свої об'єктивні переваги. Ну, наприклад, тут дійсно непогана ергономіка, не у всіх вона така, не у всіх може людина майже двометрового зросту, як я, сісти в автомобіль і відчувати там себе нормально. А також ці автомобілі не схильні до корозії. Знайти гнилий двісті сьомий пиж дійсно дуже важко. Мені також сподобалася непогано налаштована підвіска. Вона досить збалансована і комфортна, як для цього сегменту. Все інше в цьому авто, воно таке трошки, знаєте, специфічне, як і всі французи, особливо коли ми говоримо про Peugeot. А, ну, наприклад, той самий дизайн, він, ну, відверто на поцінювача. Мені, наприклад, таке не заходить. Є певна специфіка по ремонту та обслуговуванню. У всіх французів є якісь специфічні такі, знаєте, е, технічні рішення, не дуже зручні в подальшому ремонті. Але це вже проблема, на мій погляд, все ж таки не для користувача, а це проблема для тих автомеханіків, які будуть обслуговувати і ремонтувати ваш автомобіль. На мій погляд, це все ж таки надто специфічний автомобіль, і мені ось ця вся французька специфіка в більшості випадках не заходить. Але є люди, яким подобається. Друзі, це все, звичайно, була виключно моя особиста точка зору відносно цього авто. Ви свою можете написати в коментарях. І пам'ятайте, що обрати собі автомобіль слід виключно виходячи з ваших особистих вподобань та сценаріїв використання. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!